Усім привіт! Мене звуть Олександра, і ми з моєю сім'єю вже майже рік, як переїхали жити в Канаду. Проживаємо ми в місті Ванкувер. І сьогодні я записую це відео для того, щоб поділитися з вами своїм досвідом, як я здавала на права в Канаді. Одразу скажу, що в деяких провінціях можна обміняти українські права на канадські, просто віддавши ті і отримавши нові, але в Британській Колумбії так не працює. Тут є свої нюанси у водінні, тому здача knowledge теста, а також driving теста є обов'язковою. Тому, власне, що я і зробила? Зареєструвалась на тест, це можна зробити онлайн через сайт I C B C, і після чого прийти здати тест. Одразу підмічу, що свій тест я здала з першого разу, чим я, звичайно, безмежно пишаюся, тому що всі історії про людей, котрих я чула до цього, про їх досвід здавання <laughs> екзамена, здачі екзамена, зазвичай це другий, третій, четвертий, п'ятий раз люди здають вдало. При тому ти можеш почути історії на кшталт: я водив сімнадцять років, і оце в Канаді я там п'ять разів вже не можу здати тест. Так, це, це правда, і так дійсно буває, але я здала свій тест з першого разу, я не можу не похвалитися цим. <laughs> Ось. А, так, і здала і knowledge тест з першого разу, і після цього здала driving тест теж з першого разу. Для того, щоб здати тест, вам необхідно лише мати свої права українські, вам необхідно мати work permit з собою, а також ваш паспорт. Ви приходите в I C B C, займаєте чергу або е, реєструєтесь онлайн на тест, або займаєте чергу. Це також можна зробити в режимі живої черги, просто приїхати пораніше і зареєструватись, здати тест. По факту е, вам дадуть час очікування. Ну, це може бути різний час, але зазвичай все набагато швидше, ніж вам розказують. Чомусь люди дуже люблять розказувати, що в Канаді все дуже повільно. Так, дійсно, в Канаді все набагато повільніше, ніж в Україні. Але не настільки все погано, я би так сказала. Мабуть, дивлячись, з якої сторони на це все дивитись. Так, е, е, сам knowledge test ви здаєте на екранах, котрі знаходяться, е, це навіть не комп'ютер, це по факту просто екран, в якому ви здаєте ваші тести. п'ятдесят питань у вас буде, із них сорок вам треба відповісти правильно. Якщо ви відповіли, sorry, по-моєму, сорок один вам треба відповісти правильно. Якщо у вас десять помилок, Ось тут не скажу, бо я зробила три помилки. <laughs> От, е, і так, мабуть, все ж десять помилок максимум. Тобто я точно знаю, що десять помилок максимум, а от питання, здасте ви сорок правильно, а десять зробите помилок і воно вам зарахує чи ні, тут не скажу, бо я до такого етапу, вибачте, не дійшла. Такі трошки, трошки так от ділюся. Я зробила три помилки. Так, готувалася я в режимі онлайн, готувалася я зі свого телефону. I C B C має додаток, в якому ви можете пройти всі двісті питань, котрі мають бути на ваших тестах. Питання будуть різні, питання будуть про знаки, питання будуть про водіння, але тут дуже багато, дуже багато в Канаді приділяється саме психології, також і психології водіння. І тому, коли ви будете здавати тест, ви або тренуватись навіть на здачу теста, ви помітите, що дуже багато запитань на кшталт, що би я зробив, чи поїхав би я на мігаючий помаранчевий, якби його побачив, чи все ж я би зупинився, там, якщо буде йти пішоход, чи я його пропущу, чи все ж прискорюсь і постараюсь проїхати, поки він не ступнув на, якщо я побачу людину біля е, пішохідного переходу, чи е, постараюсь я пришвидшитись і переїхати, поки людина не пішла, чи я її пропущу. Ну, звичайно, звичайно. Е, в пріоритеті це те, що ви пропустите, це те, що ви зупинитесь заздалегідь, це те, що е, ви зупинитесь на помаранчевий, а не будете швидити і все таке. Тобто ви можете потренуватись на цих питаннях, власне, в додатку I C B C, так, я це вже сказала, і, ем, тобто, ну, я не знаю, у мене, мабуть, саме тренування, саме, сама, саме натреновування оцих от навичок. До речі, ви можете здавати тест на будь-якій мові. На жаль, української наразі немає, можна обрати російську, якщо є у вас бажання, якщо ви недостатньо знаєте англійську, або будь-яку іншу мову, польську, французьку, якщо ви знаєте її краще. А, і так само тести. Коли ви тренуєтесь, ви так само можете обрати мову тестів. Тобто тренуватися ви можете на тій мові, на якій плануєте здавати екзамен, що я вважаю супер круто, тому що вам дають опції на вибір. Як не крути, вам дають опції на вибір. Знаєте китайську, будь ласка, здавайте на китайській. Взагалі ніхто проти цього не буде. Так, що далі? Після knowledge теста ви реєструєтесь на driving test. Знову ж таки, історії будуть страшні, якщо ви запитаєте у когось довкола вас, якщо, знаходячись вже в Канаді, вам будуть розказувати, що на цей тест можна там зареєструватись тільки через півроку, і то тільки в якихось певних агенціях, і все таке в такому дусі. Не вірте, одразу скажу, не вірте.
Що робила я? Мені порадили робити. Тут, в принципі, все так, мабуть, працює, так? Чим раніше встав, тим більше отримав, як то кажуть. Тому я робила просто так: я заходила онлайн, включала сам сайт, знаходила саму цю реєстрацію, піймати слот і шукала просто зранку, періодично оновлюючи сторінку, і постійно з'являються слоти. Вони постійно з'являються, вони з'являлися навіть на найближчу дату. Але на той момент у нас не було машини, тому, тому нам треба було хоча б тиждень мати до driving test а для того, щоб ми могли домовитися про машину і, власне, можливо, навіть покататися до цього на машині. Деякі люди беруть інструкторів, тут є і українці, котрі дають інструктажі. Мій чоловік, власне, брав інструктаж для того, щоб просто розуміти, скажімо, від людини, котра вже має досвід, щоб вона трошки поділилась своїм досвідом, розповіла про якісь моменти і нюанси. Власне, чи було це корисно чи ні? Мабуть, було корисно, так, я такий тест не брала, я просто вчила правила, здавала я тест англійською мовою, я вчила правила і просто здавала, і, судячи по цим правилам, просто їхала вже на driving test і. Тобто нічого такого, ну, я не знаю, надлюдського не треба робити. Треба просто вивчити, зрозуміти, як це все працює і все. Тому що деякі знаки тут, ну, звичайно, відрізняються кардинально. Ну, почнемо з того, що тут світлофори е, висять не перед е, перехрестям, а після нього. Е, тобто, ну, якось так. Тому до цього треба буде звикнути. Скажімо, є своя специфіка водіння в Британській Колумбії. Не знаю, як в інших провінціях, не скажу, бо я там не була. Не водила. А, так. Далі. Ми поговорили вже про те, що зареєструватись на цей тест ви можете, можете і можете. Тому, що вам треба зробити, чим швидше ви хочете здати цей тест, driving test після вашого knowledge теста, вам треба просто заходити онлайн зранку, оновлювати, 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 бачити слоти, брати для себе те, що треба. Я впіймала для себе самий необхідний слот, мені потрібно, щоб це був вихідний день, щоб мій чоловік міг бути зі мною, міг побути з нашою донечкою на момент, коли я буду водити, бо з дитиною я їхати, звичайно, не можу на тесті. І, власне, так і вийшло. Я спіймала слот на вихідний день, здавала я по вулиці Макдональд Стріт, і, власне, піймала цей слот і поїхала здавати екзамен. Але на самому екзамені мені було дуже весело. Ну, точніше, мені було не дуже весело, насправді. Історія моя сумна, але з приємним, <laughs> з вдалим кінцем, як то кажуть. Я приїхала, ми взяли в оренду машину Evo, Evo Car. Тут дуже багато таких машин. Це сервіс, котрий надає, це car sharing.
Це сервіс, котрий надає машини в оренду. Ви можете просто йти по вулиці, взяти в оренду машину. Це все робиться онлайн, машина онлайн відкривається, онлайн закривається, ви за неї платите онлайн, ні з ким вам ніде зустрічатись не треба, і шукати її теж сто років вам не треба. Вони стоять буквально по, по всім вулицям Ванкувера, ви можете їх зустріти. Зазвичай це електромобілі, дуже, дуже багато електромобілів, це саме Toyota. А, вот, що ми й зробили? Ми взяли машину на цілий день в оренду і вирішили, що в цей день ми будемо ще використовувати машину, так як у нас є шанс, і мій чоловік на той момент вже був з правами, у нас є шанс поїхати в гори, це мала бути наша перша вилазка в гори, і тому весь вечір я займалася тим, що я готувалася не до теста, а я готувалася до поїздки в гори. Я приготувала собі все, окрім документів, котрі потрібні мені були на екзамен. Це дуже добре, що ми зранку виїхали раніше, ми покаталися, потренувалися, я їхала за кермом, звикала відчувати машину. І, власне, ми приїхали на тест, і коли ми виходимо перед, перед будівлею ай сі бі сі, я виходжу з машини і згадую, що у мене немає жодних документів. У мене немає нічого, я просто забула сумку з документами вдома, бо я збиралась в гори, я упустила момент. Ну, от такий от факап зі мною трапився, так, по-різному у всіх буває, у мене було так. І, е, власне, мій чоловік мав тридцять хвилин, щоб з'їздити додому. Це добре, що ми жили відносно недалеко, тому він поїхав додому, я прийшла на екзамен, сказала, що я тут, але у мене немає документів, бо якщо ви пропускаєте екзамен і, тобто, не попередивши про це, не відміняєте його, а просто його пропускаєте, у вас буде пеня, якщо я не помиляюсь, щось в районі п'ятдесяти доларів. Я цю пеню, слава Богу, не платила, тому, знову ж таки, якось так. Мій чоловік поїхав додому, привіз документи. І коли вже він привіз документи, якраз був час мого екзамену, тут же вийшов інструктор, тут же ми пішли до машини, вони звірили номери, котрі ми подали при реєстрації, то, що я буду здаватися на цій машині саме, буду здавати екзамен на цій машині. І, власне, в якийсь момент інструктор у мене питає: а скажіть, будь ласка, а на кого зареєстрована ваша Evo Car? Я кажу, машина зареєстрована на чоловіка. Він каже, вибачте, але ми маємо відмінити ваш екзамен, так як ви не можете здавати на машині, котра оформлена на вашого чоловіка, бо це страховка вашого чоловіка. І в разі, якщо з вами трапиться щось на дорозі, то це буде... Це протизаконно фактично. Тобто я зроблю проблеми своєму чоловікові. І в умовах, до речі, Evo Car, вже потім ми почитали, це дійсно промовлено, що якщо людина бере, реєструється, щоб їздити на цій машині, їздити за кермом може тільки вона. Ми того не знали, тому, тому так, слава Богу, без ексцесів, без інцидентів обійшлося. І страховка мого чоловіка не постраждала, але суть така. І він каже, все, на цьому все. Все, що я можу вам порадити, це ви можете спробувати подзвонити комусь із ваших друзів. У нас на той момент не було жодного друга.
Тут. Е, Ви можете подзвонити комусь із друзів, взяти машину, або ви можете спитати, можливо, тут, тут є водійська школа, можливо, вони зможуть дати вам машину. Власне, там стояло дві машини, котрі ось-ось їхали на екзамен. Звичайно, я спитала, і, звичайно, вони сказали, що ми на даний момент зайняті, але вони не можуть мені дати інший час. Я зареєстрована на певний час, тому або зараз, або ніколи. І я, звичайно, вже майже в сльозах заходжу в будівлю I C B C. Мій чоловік е, відчайдух <laughs> каже: "Давай, мабуть, ти просто запитаєш у людей". <clears throat> Вибачте. "Давай, мабуть, ти просто запитаєш у людей, тут стільки людей. Запитай на у людей, можливо, хтось тобі, вони же теж приїхали на екзамен, можливо, хтось тобі зможе дати машину". Чесно, я вважала, що це це взагалі якась безглузда ідея, хто мені може дати машину. Ну, хто може мені дати машину? Якби хтось запитав у мене, просто чужа мені людина зараз, коли у нас є вже своя машина, е, запитав би, чи дам я машину їм на екзамен, я навіть не знаю. Я б, мабуть, відповіла ні. Ну, якби, як, як думаю, так і кажу, так? Але я все ж вирішила запитати. Я сказала, що ось так і так, я хочу здавати на екзамен, але мою машину, на жаль, не приймають на екзамен, тому мені потрібна інша. Будь ласка, хто-небудь поділіться машиною. Звичайно, у відповідь була тиша, е, ніхто не хотів ділитися зі мною машиною. Після цього я пояснила, що я не learner, я е, не новачок, я маю права, тобто мені просто треба по факту підтвердити свої права, тобто я здаюся зразу на п'яту категорію, тобто фактично людина з досвідом водіння. Мені не треба навчитися водити, я хочу просто підтвердити, що я вже вмію. І в якийсь момент <clears throat> одна прекрасна жінка з білокурим волоссям, я її називаю своїм янголом, бо я навіть не спитала, як її звати, просто подала мені ключі від своєї машини і сказала, що вона стоїть ось там за рогом, вона привезла свого сина на екзамен, тому вона дає мені машину і я можу її використати. Звичайно, ми пішли в машину, я сіла і ми здали тест. Слава Богу, я здала його з одною невеличкою похибкою. Ем, символічно було те, що це була Honda, це був великий автомобіль, такий більший, ніж паркетник, <laughs> мабуть, я не знаю, великий автомобіль. Е, і тепер це символічно, бо тепер ми маємо Хонду. Тобто на той момент ми про це ще не знали, так, так просто склалися обставини, але так. І коли я здала тест, ми приїхали, ця жінка вийшла до мене, щоб забрати ключі, обійняла мене як рідна просто, я розплакалась, мені, я навіть зараз кажу, мене прям емоції підкатують. І це було так для мене чуттєво, це було для мене якимось знаком того, що Канада так нас гарно приймає.
І коли я розказувала цю історію своїм друзям, котрі, котрі вже тут з'явилися, так, то вони, вони були шоковані, вони були шоковані тим, що інструктор не пішов, що він не побачив машину Еву, і коли я дала йому відповідь про те, що це не моя машина, а оформлена чоловіка, що він просто не сказав: "Ну, ребят, ну так би якби не працює, тому вибачте, я пішов, у мене немає часу". Ми були дійсно шоковані тим, що людина лишилася. Мої друзі були шоковані цим. Зазвичай так не роблять. Тобто я розумію так, що тут все ж спрацював ще якийсь людський фактор, і людина, ну, просто відчула мене як людину. Бо у мене був якийсь просто. Е, у мене була якась дорожка із факапів з моменту, коли я забула документи, потім приїхала на екзамен, я приїхала вчасно, готова до екзамену, але я не можу його здавати, у мене немає машини, і я не можу її взяти, бо я нова. Він бачить по моїм документам, що я приїхала два місяці тому в Канаду. Ну, типу, це я впевнена, що це був просто людський фактор. Як не крути, але я безмежно вдячна, якщо цей інструктор колись почує, побачить мої розповіді, то я безмежно вдячна йому за те, що, що саме він був на той момент, на той день був моїм інструктором. Ось, власне, і так. Із нюансів, котрі треба знати. Так, перейдемо до деталей. <laughs> Скажімо, для того, щоб вам здати екзамен, вам треба буде навчитися робити shoulder-checkі. Що таке shoulder-check? Це така річ, коли ви дивитеся у вікно, у заднє вікно машини. Тобто виглядає це ось так. Ви не маєте затримуватись там дуже довго. Але суть в тому, що ви маєте постійно перевіряти ці shoulder-checkі. Особливо, коли ви здаєте назад, не особливо, а особливо, з особливою увагою, коли ви повертаєте, ви маєте це також робити. Чому? Тому що дуже багато велосипедистів, тут дуже багато доріжок для велосипедів, самокатів, водії на велосипедах водять з собою візочки з дітьми. А у них існують тут такі, якщо побачу, я сфотографую, обов'язково поділюся. Є такі спеціальні причепи, в якому може сидіти дитина. І тому, повертаючи, плюс тут ще можна повертати на червоне світло, направо, повертаючи, ви можете просто збити велосипедиста. Тому це вкрай важливий момент, котрий вам треба знати і котрий вам треба натренувати. Людина, котра водила в Україні, звичайно, бачачи ось цю всю історію, коли я вперше сіла зі своєю знайомою, котра е, у мене вже тут е, на той момент з'явилася, і ми їхали, і я думаю: боже, що вона робить постійно? Чому вона постійно <laughs> так от озирається? Для мене це було так дико, я думаю, господи, аж мені здавалося, що машина трошки хитається. А це так, це основа водіння тут. І, і якщо вас <laughs> побачать потім десь на перехресті буде стояти поліція, і ви будете повертати, не зробите shoulder-check, то будьте впевнені, до вас будуть запитання. Тому таку річ обов'язково здавати, якщо ви не робите shoulder-check, екзамен ви провалите.
Що ще важливо для екзамена? Ну, знову ж таки, важливо розуміти, що таке е, знаки. Тобто тут дуже багато знаків, там, де немає світлофорів, ви, звичайно, слідуєте світлофорам, так? Там, де є світлофори. Там, де їх немає, тут є знаки стоп. І біля знаку стоп вам обов'язково зупинятись. В принципі, в Україні теж таке є правило. Вам обов'язково зупинятись. Але ще існують знаки стоп, і під низом буде написано three ways, four ways, five ways. От нещодавно я вперше побачила five ways. Цей знак означає, що вам треба зупинитися перед знаком стоп. І також, по мірі того, хто під'їхав перший на цей, на це перехрестя, вони мають їхати. Тобто всі тут керуються тим, хто перший приїхав, перший поїхав. А ще одна дивуюча, чаруюча річ сталася з нами, коли ми одного дня їхали по вулиці і побачили, як тут люди самоорганізовуються в момент, коли не працюють світлофори. Це був час пік, і ми їхали в час пік, і світлофори не працювали. І ми ще думали, чому ми так довго їдемо, але коли ми під'їхали під саме перехрестя, ми просто ми їхали з відкритим ртом. Тому що на момент, коли не працюють світлофори, тут також працює правило чотирьох шляхів, п'яти шляхів, залежно від того, скільки перехресть. Що роблять машини? Вони по одній лінії відділяються і їдуть. Тобто їде перша лінія з тої сторони на вас, вони проїжджають, після цього їде друга лінія з цієї сторони, після цього їде лінія з цієї сторони, лінія з цієї сторони, і потім все продовжується знову. Ніхто не лізе, ніхто не спішить, ніхто не торопиться. Тобто для цього теж важливо знати оце правило стопів. Дуже важливо. Воно тут дуже важливо. Якщо ви не зупинитесь біля знаку стоп, ви провалили екзамен. На цьому все. Ви вийдете з машини, і екзамен буде завершено. Що ще? На екзамені вам треба буде обов'язково здати паркування. Паркування передом, паркування задом, паралельне паркування. І також, ну, якийсь заїзд там, да, в паркомісце. Передом або задом, там вже як прийдеться. Тобто це знову таки працює людський фактор, тому залежить від того, які запитання вам зададуть. Тому дуже вам раджу, колись у мене був прекрасний інструктор Ігор. Ігор, привіт, можливо, колись він буде дивитися мій канал після того, як я поділюся цим в інстаграмі. Людина просто приділила три дні навчанню саме тому, щоб навчити мене паркуватися. І це дійсно працює, це працювало в Україні, це працює зараз для мене в Канаді. Є певні точки, котрим ви маєте слідувати при паркуванні. Якщо ви вивчите ці точки, це вас просто врятує кардинально. Ви зможете заїхати на паралельне паркування з першого разу, задом. Тут всі так паркуються, це тут нормально місце, тут понад дорогами не всім вистачає, машин багато. Тому тут абсолютно нормально зупинитися, якщо хтось паркується перед вами задом, почекати, пропустити. Тобто тут все нормально, це, це є вихованість і ввічливість.
Ось. Ну, в принципі, мабуть, ось це основне, те, що вам треба буде здати. Слідувати швидкості також. Тут між дворів можна їздити тільки тридцять кілометрів, і всюди висять про це знаки. Тому ви маєте в процесі їзди обов'язково слідувати знакам. Слідувати знакам, дивитися, якщо там написано тридцять кілометрів, ви можете їхати тридцять кілометрів, максимум тридцять два. Ви не можете їхати сорок п'ять. Тоді екзамен буде провалений. Якщо це п'ятдесят дозволених, ви їдете по місту, п'ятдесят дозволених, знову ж таки, ви маєте тримати швидкість п'ятдесят. Ви можете тримати швидкість трошки більше п'ятдесяти, п'ятдесят один, п'ятдесят, але не сорок три, не тридцять п'ять. Так ви екзамен теж провалите. А що ще? Що ще важливо знати? В принципі, мабуть, це основні, основні знаки. Ви маєте бути максимально уважні в місцях, де є знаки, що там є пішоходи, тобто pedestrians. І ви маєте бути максимально уважні там, де є знаки про те, що поруч граються діти. А, такі знаки теж є понад вулицями, у дворах зазвичай, в провулках. А, при таких знаках ви маєте, маєте бути об-, а, дуже обережними, дуже надмірно обережними. Ви маєте їх бачити. І ще в процесі екзамену вас можуть запитати, чому ви робили саме так ось там, чому ви зробили саме так ось тут, що означало, означав той знак, що означав цей знак. І ви маєте теж відповісти. І що ви будете робити там в разі чогось, там, в якихось ситуаціях. Тобто можуть бути ще якісь запитання. У мене, якщо я не помиляюсь, я, якщо чесно, не пам'ятаю, по-моєму, у мене тих, тих запитань не було. Я на такому адреналіні здавала екзамен, що мені <laughs> здається, я половину не пам'ятаю. Бо ситуація була ще смішною в тому, що машина була абсолютно не моя, абсолютно невідома мені, і у цієї машини е, був оцей блок пере... перемикання передач, він був під рулем. І я ніколи з таким не стикалася, і тому на моменті, коли ми сіли і мені треба було перемкнути передачу, я навіть не розуміла, де та передача знаходиться. Тому, мабуть, в моменті, коли я все ж зрозуміла і ми все ж тронулись, я вже зрозуміла, що <laughs> слава Богу, вже, вже то, вже то є успіх. Звичайно, я в момент, коли збиралась здавати екзамен, я й не очікувала, що я його здам з першого разу. Якби я хотіла, але я не очікувала, що так буде. Я готувалась до того, що нічого страшного, якщо це буде не один раз, два рази, три рази, чотири, п'ять разів, як розказували мої знайомі. Ось так, власне, така історія. Тепер я їжу, їжу багато за кермом, ми маємо свою машину. До речі, якщо захочете послухати історію, можливо, я якось сама розповім, або якщо вам буде цікаво, <clears throat> дайте знати там десь, десь там в коментарях. І я вам розкажу про те, як ми брали машину, як ми купляли машину в Канаді. У нас Honda двадцять п'ятого року.
От, тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я розповім більш детально, бо всю, за всю цю зділку, зділку відповідала саме я. Я її брала, я її, я домовлялась, я торгувалась, <laughs> все робила я. От. <laughs> От, в общем, в цілому можу сказати, що це, мабуть, вся історія. Якщо у вас є якісь запитання ще стосовно того, як, що, щось цікаве, чи, можливо, якісь підказки, щось підказати, щось. Я буду рада вам відповідати. Я залишу під відео мій інстаграм. Ви можете писати мені в інстаграм або залишати ваші коментарі під відео. Я буду періодично їх передивлятись, звичайно, старатися відповідати. І, власне, що хочу сказати. Якщо ви націлені здавати екзамен, просто не слухайте нікого. Просто ви хочете водити, просто вчіть тести, готуйтеся і їдьте здавати екзамен. Не бійтеся, не лякайтеся, налаштовуйтесь позитивно, тому що багато моментів я для себе зустріла, особливо коли ти спілкуєшся знову ж таки з людьми з нашої країни, так? Коли люди тобі розказують на початку, і коли ти стикаєшся з цим по факту, то виявляється зовсім не так. Так у мене було з квартирою, коли ми шукали квартиру з собакою і дитиною, що нам казали, ну вообще тут це просто нереально, це ну майже вообще будете на вулиці жити, шансів нема. Е, виявилось, що я змогла знайти квартиру менше, ніж за два тижні. Е, так само з екзаменом, так само з машиною, коли ми її купляли, так само з садочком, так само з багатьма речами. Вам завжди будуть казати, що це майже не, майже нереально, але не слухайте нікого, вірте в те, що це реально. От я реальна людина, я реально здала цей екзамен, я реально готувалась, і я реально це зробила, і я реально тепер їжджу за кермом. І ви будете. І у вас все обов'язково вийде. Просто вчіться, просто не лінуйтеся, просто вам треба цього хотіти. Якщо ви будете цього хотіти, у вас все обов'язково вийде. Все, хотіла сказати вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви додивились його до кінця, якщо є у вас запитання, пишіть мені в інстаграм, пишіть під відео. Не забудьте ставити пальці вгору, це теж буде дуже приємно для розвитку мого каналу. І дякую за увагу, і побачимось. Па-па!